Продовжуємо нашу тему. Пристрасть ранить нашу душу. Ранить нашу душу. А людина, яка до нас говорить неприємні слова, можна її оправдати?
Можна.
Можна.
З часом.
Значить, коли я буду шукати в собі добро, коли буду шукати в собі добро до поведінки людини, чи це добро можна назвати духовною силою? Благословляйте проклинаючих вас. Благословляйте, не нарікайте. Оправдання – це вже шукати Бога в собі. Це вже бути з Богом. Бог моя защита. Це Слово Боже, що мене оживляє. Слово Боже – це оправдання людини. Я стаю ближче до Бога. І Бог стає ближче до моєї свідомості через оправдання. Оправдання – це зречення, відрікання диявола і його духа. Християнин має завжди оправдувати людину, но не гріх людини. Прикладом є сам Ісус. Коли привели до нього жінку, яку зловили на грісі, він поставив людину вище її гріха.
Вчинок людини не забрав Ісуса любов до людини, не вбив доброту у Бозі до людини. А коли ми дивимося на вчинок людини, чи через вчинок не вбиваємо своїй душі? Через вчинок, чи ми не відрікаємося від Духа Божого? Через негативний вчинок іншої людини ми не становимося противними Богу і самому собі. Як бистро через вчинок людини ми становимося злопам'ятними. Надовго, я вам скажу. А скільки раз ми ще це осудимо, обговоримо. Коли ти судиш, обговориш ту злопам'ять, яку в собі носиш, чи ти не умножаєш собі вогонь пекельний в душі? Чи не наказуєш свою душу ще більше? Християнин, який після причастя вийшов, з причастям Ісуса. От зло в пам'яті тримається, а добро в пам'яті вивітрується. Що корисне для душі? Зло пам'ять чи добра пам'ять? Марія, Мати Божа, що складала в своє серце? Добро. Кожне слово Сина свого. Помните? Це тоді, коли йому було 12 років. Це коли вона привезла до Симеона Ісуса. І так далі. В багатьох місцях вона все це зложувала в серце. А ми що складаємо в серце? Слова Ісуса? Що ми вложуємо в серце? Те, що нас укріпляє, оживляє? Що ми вложуємо в серце? З якою метою? Щоб стати більше світлішим, спокійнішим, мудрішим?
Чи вартує після служби ще хоча б годинку побути з Богом? Чи вартує після служби ще почитати дві вербички? Хоча б одну. Чи вартує після служби годину за все дякувати? Чи вартує після служби дякувати за все, що він мені допустив в церкві? Бо все одно я і там найду паскудних. <laughs> Бо подібне що бачить? Подібне чисте бачить чисте. Ну я не про вас, не думайте, тут, ви тут ні при чому, да. Ти слідкуй там за хвилинами. Так. За хвилинами. Через 15 хвилин, через 10 хвилин.
10 хвилин ще не вийшло.
Не вийшло. Ну, слава Богу, ще щось вам скажу. Значить, саме головне, вертаємося до азбуки. Що важніше? Добра думка чи добрий язичок? Добра думка. Добра думка підносить серце до Бога. Як думка, поняття добра від слова дух. Доброта. Тобі легше становиться від доброї думки, а іншим з тобою, коли в тебе добра думка, теж легше. Значить, ми з вами маємо навчитися. Ми маємо навчитися бути уважними не до сусіда, а до себе самих.